Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Хто дивиться мій канал, знають, що мої дівчатка їздили на е, конкурс у Кам'янець-Подільський. Надюшка зайняла перше місце в своїй номінації по народному співу. О, і созвонилися, вони вже виїхали сьогодні додому. Ще там заїжджали е, на деякі там е, визначні місця на екскурсію, зустріли підписників моїх. От, і спілкувавшися з Лесею, Леся каже, це б рибки жареної, карасики якихось. Ну і я собі думаю, фух, правда, вже такий час пізній, у нас сьогодні неділя, вже е, пів другої десь, мабуть, дня. І я вирішив проїхати з вами на Яготин, так як на базарі вже нічого не знайдеш. І їдемо ще в напрямок Яготин. Там є магазин, якщо він працює, е, жива риба від, е, ну я так поняв, то рибгосп якийсь раніше був, е, зараз, мабуть, якесь підприємство, там вирощують на, е, кажуть, це е, малий супій, такий ставок. Там була платна рибалка, колись раніше ми їздили. От, туди, ну це було давно, це ще з кумом, ще як працював на заправці. О, і там зариблюють, вирощують і виловлюють, і потім цю рибу продають. Так що зараз е, заїдемо, якщо відкритий магазин, купимо для дівчат рибки. О, жіночка якась біжить, спортсменка. О, це вже ми на під'їзді в Яготин. Тут також були такі здорові аварійні дерева, їх повирізали, зараз такі кущі позаростали. О, зараз будемо спускатися в Яготин, подивимося, як там ставочок з лівої сторони. Дуже люблю ставки, і моя така мрія все-таки, якщо хватить цього життя і будемо живі, десь придбати все-таки хатинку в селі, щоб було десь поруч озеро, ну і можливо там в кінці города потім викопати якусь копаночку. Так що, друзі, якось так. Яготинським підписникам привіт. От в Райківщину ми також туди їхали, сім'ї Чепик ще раз привіт. Дивляться мене. І отакий воно краєвид, ставочок видно. Зараз проїдемо отсюда. Дуже люблю ставки. Я виріс в такій місцевості, де одні ставки. Це Білоцерківський район зараз, село Лосятин, там Скребеші, Храпачі. От така красота. Хвилька трошки є. Ну, рибаків сьогодні нема, хоч і неділя, тому що, тому що така погода, красота, красота. Так що, друзі, під'їдемо, заснімемо.
Ну що, друзі, прибули ми на місце, наче відкритий. Отак, жива риба. Ну, хто місцевий, той знає. О, так що отаку Лесю Петрівну забаганку вирішив виконати і, в принципі, успів. О, зараз підемо, купимо якогось коробчучка. О, люди ось теж вже прикупилися, такого коропа здорового понесли, не вспів засняти. Так що підемо зараз. Я люблю коропа жареного, а Леся Петрівна любить карасиків. Так що купимо карасика і купимо, можливо, якогось коробчука. Так що, друзі, якось так. Зараз попробую засняти, якщо продавчиня буде не проти. Так що йдемо зараз у магазин і заснімемо трошки, як ми виконуємо забаганку. Хтось там каже підкаблучник. Ні, треба цінувати тих, хто поруч з нами. О, хто такий, як ми. Тобто цінності життя вони в кожного зовсім інші. Так що, друзі, якось так. Так що вирушаємо. Так що, друзі, жива риба. Ви не туди включили. Даже є номер телефону, я так поняв, режим роботи нуль дев'яносто шість дев'ятсот сорок сім дев'яносто сім тридцять. Так що, друзі, якось так. Щас підемо, злякаємо тітку. Добрий день. Слава Україні! А риба є? Сильно не лякайтеся, я так для контента, для дружини відеозвіт, вона їде з дороги, каже, хочу жареної риби, ми з Березані. Спомнили, що проїжджаємо Яготин, і є таке діло, кажу, люди роблять добру справу. Чи вспіємо, чи ні, ну вона любить карасики маленькі, оце тільки такі є, да?
На жаль, тільки
Ой, ну тоді давайте хоч таких, вона, ну, Леся Петрівна, других не було, так що буде Надежда Анатоліївна чистити, ну тьощі то таке. Так що зважте нам кілограмчиків два-два з половиною. Коропа я візьму собі особисто, тому що я люблю коропа. От. Ми трошки не вспіли, чи сьогодні не було більшого карасика? Не було. Так що, Леся Петрівна, все нормально. Якби я і раніше приїхав, би все одно нічого би не помінялося. Так що я хотів спитати, це ж ви, ну, це ця організація, яка вирощує, сама реалізовує, правильно? Я просто не знаю, як воно правильно називається. Я кажу, їду там рибгосп, кажуть, я просто сам з Білоцерківського району родом, і там дуже багато рибтрестів раніше було. Зараз вони всі частні. Ну, але хлопці займаються, але одна проблема, запретили скидати воду. Я не знаю, як у вас.
Ой, знаєте, аби це раніше зробили, запретили скидати воду, риби було б набагато більше і ціна б, звісно, була лояльніша.
Бо... Ну, зараз такий час е, судить по ціні, ловіть мені якогось здорового, якщо є, якщо є дзеркальний, щоб менше чистити, дзеркальний, а ні, тоді, на жаль.
На жаль, дзеркально.
І якщо можна, огласіть, пожалуйста, цінову політику, щоб люди просто, ну, буває, дивляться, там мене Шелудька, там в Райківщині, у мене є підписник, може, знаєте, сім'ю Чепель, вони знімалися в хаті на тата, ми їздили до нього, возили ось поросят йому, е, він купував у нас. Тобто, ну, ми свиноводи-аматори, Березанський такий сільський блок.
Буде цікаво.
Які коропи.
Самого здорового, ну тоді мені два, бо то ото того і то того, на своє усмотрення. Так що люди дивляться, оба, хтось там поруч живе і не знає, що тут є жива риба, він тоді на велосипедику сів і приїхав там, наприклад, з Малої Березанки, бо схотілося йому жареної риби, бо Шелудько вечором з Лесією Петрівною і своїми співачками їли рибу. Так що, ну якось так. Ви так засмущалися, да? Знаєте, коли знімають на скриту камеру, то люди не реагують, правильно? Я кажу, вас за день можуть знімати тисячу разів. І люди просто не скривають, то тут нема нічого. Правильно, все нормально, люди працюють. Прийшла люба людина, купила свіженька, живенька, гарненька рибка. І для коханої жінки проїхати там якихось там п'ятнадцять кілометрів, щоб пожарити її рибки, то буде дуже приємно.
двісті вісімдесят.
Я вам бажаю скорішої перемоги, миру і добра. Працюйте. Слава Україні!
Героям слава, взаємно.
Героям слава.
Мені дуже приємно, сильно не смущайтесь. Вибачте, що я вас трошки, так сказати, як з автоматом. Ні, це не автомат. Зараз розрахуємося, друзі, і їдемо додому. Ну а вам, щоб ваша рибка росла і водичка, щоб у вас була, і в нас усіх, тому що працювати, ми разом працюємо, цей механізм, він шевелиться, це є ланцюг, і кожна людина, це звіно, це економічний оборот, ну, є їжа, саме головне для людей. Все, на цьому завершую, бо дивлюся, ви взагалі бомба. Фух, в мене самого руки затрусили.
Транспорту немає. Так? І піти на воду. На веслах, вибачте мене.
Але ж вона не з першого дня там появилася, це все починається.
Це треба один день ви приїхати виставитися, і на другий день вже приїжджати.
Ну це вже сам процес як рибака.
Да.
А для того, щоб вона появилася, ви ж і зарибляєте, і создаєте умови, і підгодовуєте так далі і тому подібне.
Естественно.
Ще раз скажіть, будь ласка, по ціну. Коропець.
Короп сто десять, а карасик тридцять.
Е, різниця в вісовій категорії, коли більше і менший карасик є?
Е, карась, да.
Да.
Бі- Більше.
А по коропу ні.
Більше п'ятдесят п'ять, а короп до кілограма.
Все, біль... Все, більше вас смущати не буду. І я на цьому буду завершувати відео. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо заради перемоги. Усім пока-пока.